Є.
Ага.
Є.
Ага.
Під небом голубим.
Є місто золоте. Весна, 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 весна.
Весна, весна прийде.
У місті огород.
Там, там наркомани є.
А також клуб у місті є.
І танці, танці в клубі є. Тебе зустріне Тая Повалій.
І Ірина Білик.
Юрченко Юрко.
І Сірко собака, мій собака, мій собака.
Чей-то встретил взор незабываемый.
Ага.
Ой, ой, ой.
Ага. Ага. Тепер інакше все.
Так, так, так просто, просто так.
А Галю взяв і підманув.
Підпільник наш Кіндрат. То був нічим, то раптом стане всім.
На вуха ми натягнем капелюх.
Файне місто є таке Тернопіль.
Оу, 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 є, є.
О,
Ага. Ага. Отож. Є. Ага.